Hello, everyone! Привіт всім! Today we'll speak about superlatives. Сьогодні поговоримо про найвищий ступінь прикметників. Прикметники – це слова, які відповідають на питання який, яка, яке. А ми з вами розбирали вже comparatives. Це був порівняльний ступінь, да, коли нам треба сказати більше, менше, більш дешевше або дорожче. А superlative – це найвищий ступінь, коли нам треба сказати щось найдорожчий, найкращий, да, ем, найнеймовірніший. А, ми якраз згадаємо наші comparatives, да, порівняльні ем, прикметники, і якраз розберемо і superlatives, найвищий ступінь. Так, let's take a look. Давайте подивимось, у нас тут є боксики, да, такі коробки. Box A is bigger than box B. Тобто коробка A більше, ніж коробка B. Пам'ятаємо, да? До слова big нам треба додати закінчення E R, да, щоб сказати, що це більше. Box A is bigger than all the other boxes. Box A більше за всіх інші, за всі інші бокси. А далі Box A is the biggest box. Тобто box A, він найбільший. І звернемо увагу, для того, щоб нам зробити найвищий ступінь, у нас з'являється отаке закінчення est, E S T. Так. Але пам'ятаємо, що у нас е, прикметники всі можна розділити, ну, скажімо так, вони є короткі, а є більш довгі. А довгі, коли в них е, три або більше складів. А, от давайте подивимось на такий приклад. The Europa Hotel is more expensive than the Grand. Так, готель Європа дорожчий, ніж готель Гранд. Expensive – це у нас довге слово. Тут же мінімум у нас раз, два, три, чотири навіть склади. І, ну, якщо ми додамо ще, да, expensive, вона якось навіть не звучить. Тому більш дорожчий, да, ми додаємо окреме слово more, more expensive. Так. The Europa Hotel is more expensive than all the other hotels in the city. Готель Європа більш дорожчий, ніж усі інші готелі в місті. Так. І the Europa Hotel is the most expensive hotel in the city. Тобто готель Європа найдорожчий, the most expensive.
Тобто, якщо у нас довге слово, і нам треба зробити оцей найвищий ступінь, най-най, найдорожчий, то ми в такому випадку додаємо слово the most. Так, найдорожчий. The biggest, якщо коротке слово, да, закінчення est. І якщо довге слово, the most, окреме слово, і сам прикметник ми не змінюємо. Але яке ж правило без виключень? Давайте такі базові приклади, ми декілька їх візьмемо. Good – це у нас хороший. Да? Ми вже вивчали, що краще – це буде better, да? Good, better. І найкращий, я думаю, що чули а, таке слово the best. Да? Best friend – найкращий друг, наприклад. Тобто не goodest, ні. Виключення – це the best. Так, bad – це поганий, worse – гірший, і the worst – найгірший. Little – маленький, да? Less – це менше, і the least – найменший. Good, better, the best. Bad, worse, the worst. Little, less, the least. Так, окей. And some spelling rules. Деякі правила, да, щодо того, як ми формуємо оці наші найвищі ступені, там деякі у нас будуть закінчення змінюватися, ну, деякі речі, в принципі, нам і знайомі вже будуть. В цілому основний принцип: до короткого слова ми додаємо закінчення E S T, як ми домовились, да? Longest – найдовший, shortest – найкоротший. Якщо слово вже закінчується на літеру І, то, в принципі, нам немає необхідності ще одну І, да, сюди додавати, і ми просто додаємо закінчення S T. Safest, nicest. Так. Якщо м, слово е, завершується приголосна, голосна, приголосна, а, наприклад, big, приголосна, голосна, приголосна, то остання літера, остання ця приголосна подвоюється. <clears throat> Biggest, да, і hottest. Але звернемо увагу, да? New просто буде newest. Тут же W не подвоїться.
Далі, а, якщо прикметник завершується на літеру Y, то вона у нас буде випадати, і замість неї з'являється літера I і закінчення E S T. Heaviest, да, найважчий, і happiest, найщасливіший. Так, якщо слово довге, да, а, тобто е, більше, ніж два склади, то додаємо слово most, да, the most. Most boring, да, найнудніший, і the most crowded, такий найбільш многолюдний, багатолюдний. Так. Uh, some more examples, yes. Most expensive, найдорожчий. Most beautiful, да? Найкрасивіший. І виключення, да, які ми розбирали з вами: best, worst і least, да, от, найменший. І ще момент, не будемо забувати, перед оцим найвищим ступенем обов'язково будемо брати артикль the, да? The most expensive, the biggest, тільки перед найвищим ступенем. Так. And let's have some practice. Давайте спробуємо попрактикувати. Нам треба підставити ці речення найвищий ступінь прикметників, тільки найвищий. Так. The building is very old. It's the oldest building in the town. Так, ця будівля дуже стара. It's the oldest, тобто це найстаріша будівля в місті. It was a very happy day. Це був дуже щасливий день. It was, то це був найщасливіший. It was the happiest. І пам'ятаємо, да, слово завершується на Y, тому вона випадає і з'явиться I E S T. It's the happiest day of my life. Це найщасливіший день мого життя. It's a very good film. Так, це дуже хороший фільм. Так, it's good. Remember, it's exception. Пам'ятаємо, це виключення. It's the best. Так? Best of the best. It's the best ага, film I've ever seen. Тобто це найкращий фільм, який я коли-небудь бачив. Так. She's a very popular singer. Вона дуже популярна співачка. Так, popular, ну, вже, в принципі, довге слово. Да, у нас тут три склади є. So, she's the most. Додаємо. Да. She's the most popular singer in the country. Тобто вона найпопулярніша співачка в країні. It was a very bad mistake. Тобто це була дуже погана помилка. Bad – виключення, згадуємо. It was the, the worst. It was the worst mistake I've ever made. Це була найжахливіша помилка, да? Найгірша помилка, яку я коли-небудь робив. It's a very pretty village. Це дуже гарне село. Pretty – коротке слово. Так, і якщо слово на Y завершується, пам'ятаємо, випадає вона, з'являється I і E S T. So it's, і не забуваємо ще про V, да? It's the prettiest village I've ever seen. Бо це наймиліше, найгарніше село, яке я коли-небудь бачив. It was a very cold day. Це був дуже холодний день. Так. І it was найхолодніший. The coldest. Угу. It was the coldest day of the year. Бо це був найхолодніший день в році. He's a very boring person. Він дуже нудна, да, людина. Boring вважаємо тут як довге слово. He's the most, the most boring person I've ever met. Тобто він е, найнудніша людина, яку я коли-небудь бачив. Окей. Uh, so that's it for today. Uh, thank you for your attention and see you. Bye-bye.